Майстер-класи, аквагрим, ігрові локації та благодійний ярмарок. У суботу, 12 серпня, у Чернігові відсвяткували День молоді. Через несприятливі погодні умови того дня управління в справах сім'ї, молоді та спорту міськради перенесло захід до холу одного з торгових центрів. Тому заплановані спортивні активності довелося скасувати. Попри це, на дітей та молодь чекала насичена розважальна програма.
Я встиг пограти в шахи, пограти в вежу, купити сувеніри на ярмарці, послухати музику цікаву, патріотичну. Дуже сподобалось, гарний колектив, все дуже добре. Я виграв самі шахи, солодощі і гарно просто провів час.
Свято дуже веселе. Ми отримуємо тут гарні емоції, це по-перше. А по-друге, цим ми будемо допомагати нашим Збройним силам ЗСУ.
Гарні майстерні, майстер-класи для підлітків зараз проходять. Тому дякуємо всім нашим друзям, що долучилися в цей день святкувати День молоді саме з нами в нашому прекрасному місті.
Благодійний ярмарок на святі організували волонтери об'єднання добровольців «Бо можемо». Усі бажаючі могли придбати вироби ручної роботи – ляльок-мотанок, свічки, браслети з бісеру або просто задонатити.
Нашим дітям і молоді треба пам'ятати, що війна триває і треба допомагати всіми силами. І навіть сітки до нас приходять, діти плетуть кікімори, щось може якось купити поробочку. І докладати всіх зусиль для того, щоб настала скоріша перемога нашої країни.
Поринули юні чернігівці й у кулінарну атмосферу. У межах свята провели «Граїмо». Нагадаємо, це спільний проєкт громадської організації шеф-кухаря Євгена Клопотенко «Cult Food» та міжнародної організації ЮНІСЕФ. Цього разу правила здорового харчування в легкій розважальній формі вивчала молодь 14-17 років.
Їжа – це дуже суттєва велика частина здорового способу життя. Якщо ми хочемо, щоб молодь у нас вела здоровий спосіб життя, здорова їжа, здорове харчування – це одна з ключових складових цього здорового способу життя.
Я дізналася багато нового, я дізналася, який сік та що корисно споживати. Я дізналася, скільки в колі міститься цукру. Мені дуже сподобалось, бо сьогодні вихідний та багато я знайшла собі знайомств.
У нас працюють всі локації, аквагрим і самаритяни там щось з вами зараз зліплять з пластиліну.
І я була вдячна, я ще вдячна дуже Збройним силам України за те, що ми проводимо цей день тут.
Все буде неймовірно, тому проходьте.
За словами Людмили Довгоброд, у часи повномасштабного вторгнення діти та молодь є найбільш вразливими, адже, на відміну від дорослих, їм важче опанувати свої емоції та впоратись з негативом, тому їм необхідна додаткова підтримка, що полягає у всебічному розвитку та організації змістовного дозвілля.
Наші клуби за місцем проживання намагаються всіми силами цьому сприяти і самостійно, і в співпраці з різними організаціями. Тобто в наших клубах проводяться різноманітні заходи, святкування, квести, майстерні. І просто наші клуби – це осередки Осередки для молоді, для дітей, де вони можуть просто прийти, поспілкуватися, розказати, як ти. Оце питання, яке зараз ми задаємо всім своїм рідним та близьким, з надією саме цим питанням їм, можливо, допомогти і підтримати.
Діти, підлітки та їхні батьки провели час весело та активно. Зібрані на заході волонтерами «Бо можемо» кошти, а це понад 4 тисячі гривень, додадуть до суми, на яку придбають прилад нічного бачення для одного з підрозділів 143-ї бригади.